Всім вітання. Я вже повернулася додому, вже в роботі. Їду з задатка. Зробили з Катюшею, поки ми відпочивала. Катюша показувала квартиру. І сьогодні в нас задаток по однокімнатній квартирі на Короленка. Так що вона вже продана, вона під задатком. І далі є ще трішки справ. За недільку мені їх треба потрішки підтягнути. Але це все добре. Я повна енергії, повна на сил. Так що я вже в роботі. Кому потрібна консультація по нерухомості у Вінниці чи на Північному Кіпрі, звертайтесь, все вам розкажу, що, як там на Північному Кіпрі, по чому там нерухомість. Дзвоніть, пишіть, і за чашкою кави я вам все розкажу.